Жнива дві тисячі двадцять третього завершилися. Одещина – лідер по збору цьогорічного врожаю. Попри війну, аграрії регіону вже розпочали нову посівну. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, і це проект «Новини Лайв». З якими викликами мають справу наразі агропідприємства Одеської області, коли ворог ледь не щодня б'є по портовій інфраструктурі та місцям зберігання врожаю, а найголовніше, чи не загрожує Україні дефіцит продуктів та хліба? Про це в ексклюзивному інтерв'ю розказала директорка Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації Алла Стоянова.
Ну, перший виклик – це відсутність вологи. Ми знов знаходимося в стадії, коли ми заходимо в посівну кампанію наступного року, але вологи жодної нема. І ми дуже активно зайшли сіяти ріпак озимий, і також ж активно і зупинилися, поки що і чекаємо. Ну, до пшениці терміни ще є, тижня два-три, тому поки що так. Ну, другий виклик – це нестача робочої сили. Ми бачимо, спостерігаємо, що більшість жінок вже виходить замість чоловіків і вже опановують і комбайни, і посівні комплекси точного висіву, і розбираються вже в агрономії. Ну, така тенденція у нас сьогодні спостерігається. Одещина першою закінчила жнива в Україні. Ми маємо зібрано три мільйони двісті тисяч тонн зернових, зернобобових ранніх культур. Наразі йде збирання технічних культур, а саме соняшнику, і будемо потім чекати на кукурудзу. Кукурудза у нас в планах, по наших прогнозах, ми думаємо, що ми зберемо біля вісімсот тисяч тонн і отримуємо показник на кінець року в чотири мільйона тонн зернових культур. Одещина забезпечена площами зберігання. Ми маємо сім з половиною мільйонів тонн потужностей для зберігання, але ми маємо і вльоти, і втрати. І ця ніч, наприклад, була дуже тяжкою, тому що були дуже такі серйозні вльоти по інфраструктурі, є загиблі, є поранені. Це, це, безумовно, дуже тяжко і відображається на економіці регіону, на настрої аграрного сектору. І, безумовно, ці вльоти вони зменшують щодня наші зберігальні площі. Ну, паливо-мастильними матеріалами ми забезпечені, тому що в області постачається паливо, і аграрії збільшили місця для зберігання палива, тобто вони себе забезпечили. А для малих і для середніх працюють оптові компанії, які надають таку можливість. Щодо насіння, то область має власну селекцію, і не одну, маємо власні інституції, установи, підприємства, які вирощують саме насіннєвий фонд, і навпаки ми забезпечуємо насінням ще інші регіони. От у нас може стати проблема з насінням на посівну ярих культур, тому що саме кукурудза і соняшник – це імпорт, переважно імпортне насіння, і воно потребує великих грошей. Ми з вами маємо сьогодні стратегічний документ, це, це, це національна Стратегія зрошення та дренажу. Взагалі, по оцінкам експертів, станом на сьогодні в Україні майже дев'ятнадцять мільйонів гектарів землі потребують додаткової вологи, тобто йде відсутність вологозабезпечення. А в рамках нашої національної стратегії, про яку я кажу, ми маємо план заходів, згідно якого Україна має наростити потенціал зрошуваних земель біля одного мільйона гектар і дренажних земель біля п'ятисот гектарів. І, до речі, по цьому напрямку ми рухаємося і власними проектами, які розробили за рахунок нашого обласного бюджету і розроб-, розробила наша державна адміністрація. І ми рухаємося за рахунок інших проєктів. Наприклад, Є Б Р Р на сьогодні розробляє проєкт на дев'яносто вісім тисяч доларів, який планує реалізувати саме в Одеській області. До нас долучаються інші інвестиційні проєкти через Європейський інвестиційний банк, наприклад, Міжнародна громадська організація «Примавера» сьогодні заходить в Україну зі своєю підтримкою. Вони обрали чотири проекти, з яких два проекти будуть реалізовані саме у нас в Одеській області, на Суворовській зрошувальній системі, на Нагірнянській зрошувальній системі. Тобто вони мають дослідити потребу в модернізації відновлення цих зрошуваних систем і надати пропозиції з урахуванням світових практик, як це зробити в найкращому вигляді. Якщо ми будемо казати в умовах сьогодення, то прогноз має дві складові. Одна складова – це за позитивними оцінками, друга складова – це за негативними. На жаль, сьогодні в умовах відсутності опадів наші прогнози не є позитивними. Але якщо взимку ми отримаємо додаткову вологу, то ми зможемо казати про наступні дії. Поки що Одещина припинила посівну кампанію у зв'язку з відсутністю вологи.
Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.